Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску: Батагов отримав травму в Трабзонспорі. Забарний став головною метою італійського гранда. Манчестер Юнайтед готується до переговорів із Реалом по Луніну. Екс-форвард Роми озвучив головну проблему Довбика. Український оборонець Трабзонспора Арсеній Батагов отримав травму. Як повідомляє портал Гюне Басік, через ушкодження Батагов пропустить щонайменше три найближчі матчі свого клубу. Відомо, що футболіст зазнав м'язового пошкодження під час перебування в таборі молодіжної збірної України. Наразі Батагов вже повернувся до розташування Трабзонспора, де й проходитиме відновлення. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Тоді підписуйся на телеграм-канал Перший Тайм прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а QR-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся. 22-річний український центральний захисник Ілля Забарний може покинути англійський Борнмут. За даними ЗМІ, інтерес до футболіста проявляє італійський гранд Мілан. Новий спортивний директор Росонері особисто зацікавлений у підписанні Забарного. Він має намір створити в Мілані амбітний проєкт і цього літа залучити до команди низку перспективних гравців, серед яких Ілля є ключовою ціллю клубу. Варто нагадати, що свій час у складі Мілана виступав легендарний український нападник Андрій Шевченко. У сезоні 24-25 Забарний зіграв 58 матчів на клубному рівні. Також Українська асоціація футболу визнала його найкращим гравцем національної збірної у 2024 році. Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання. А ми вже підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху! Ми деформували лого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. Англійський Манчестер Юнайтед планує розпочати переговори з мадридським Реалом щодо трансферу українського вратаря Андрія Луніна, повідомляє Дефенса Централ. За інформацією джерела, 26-річний голкіпер є однією з головних трансферних цілей манкуніанців, які готові витратити на його придбання від 20 до 25 мільйонів євро. Також видання підтверджує, що ще одним претендентом на Луніна є турецький Галатасарай, і додає, що інтерес до українця виявляють ще кілька клубів англійської прем'єр-ліги. Колишній нападник Роми Сандро Тавольєрі поділився думками щодо виступів Артема Довбика в складі римського клубу. Судити нападника прийнято за кількістю забитих голів. І, скажімо так, у цьому плані Довбик виступає не так уже й погано, але я не бачу його активної участі в командній грі. Він часто програє боротьбу за м'яч. Артем повинен давати більше, тим більше, що коштував чимало. Сподіваюся, це лише питання адаптації, як це було в першому сезоні Джеко. Безперечно, на нього впливають ситуація в Україні та деякі травми.
Я хотів би дати хлопцеві одну пораду – святкувати голи, ділитися цим моментом радості з уболівальниками. Це також може йому допомогти, поділився Тавальєрі в інтерв'ю Сіамо Ла Рома. Нагадуємо, Довбик приєднався до Роми минулого літа, зіграв за вовків 38 матчів, в яких відзначився 15 голами та 4 асистами. 12 березня відбувся матч відповідь 1/8 фіналу Ліги чемпіонів, в якому мадридський Реал переграв Атлетіко та вийшов до чвертьфіналу. Напередодні стало відомо, що президент вершкових Флорентіно Перес виплатив кожному гравцю команди солідний бонус за перемогу над принциповим суперником. Винагороду отримав український воротар Андрій Лунін, хоча в цьому матчі він на поле не виходив. Усі футболісти першої команди отримали по 250 тисяч євро. Джерела повідомляють, що найбільш преміальні гравці Реала отримують від Переса у разі перемоги на клубному чемпіонаті світу, який пройде з 15 червня по 13 липня в 11 містах США. У чвертьфіналі Ліги чемпіонів Реал зустрінеться з англійським Арсеналом. Матч 22-го туру проти Вереса Інгулець проведе на стадіоні «Гірник» у Кривому Розі, який заявлений як резервний, повідомляє «Тато таке». А от поєдинки проти Оболоні та Карпат планують зіграти на міському стадіоні імені Шухевича в Тернополі. Для цього клубу потрібно або зробити Тернопільську арену основною, або замінити резервний стадіон замість Криворізького. Нагадуємо, Інгулець не отримав дозволу проводити матчі УПЛ на своєму новому стадіоні. Президент клубу Олександр Поворознюк пояснив це проблемами з укриттям та заявив про бюрократичні перепони і натяки на хабар за введення арену в експлуатацію. У наступному матчі Ла Ліги проти Леганеса у складі Реала може вийти український голкіпер Андрій Лунін, повідомляє Марка. За інформацією джерела, це пов'язано зі станом здоров'я основного воротаря Тібо Куртуа, який другий день поспіль відчуває дискомфорт. Щоб не ризикувати його здоров'ям, тренерський штаб може довірити місце в воротах Луніну. У такому разі Куртуа, ймовірно, повернеться до складу на матч 1/2 фіналу Кубка Іспанії проти Реал Сосьєдада. Бельгієць почав відчувати дискомфорт ще під час поєдинку Бельгія-Україна. Наразі він тренується індивідуально, а лікарі працюють над його відновленням. Остаточне рішення тренерський штаб ухвалить пізніше. Шеф-скаут Полісся Анатолій Волков розповів, чому клуб не продав вінгера Олександра Назаренка, за яким були пропозиції. Були офіційні пропозиції по Назаренку від двох клубів, була пропозиція по Йоці. Було багато розмов, чуток, дзвінків. Поки ми задоволені тим, що є. Думаю, що влітку пропозицій буде ще більше. Якщо взяти, наприклад, того самого Назаренка, пропозиція була нижча його реальної вартості. Не знаю, якогось ярлика з ціною ми не вішали, це важко зробити.
Скільки пропонують за футболіста, стільки він, мабуть, і коштує. Чим ми орієнтуємося? Для нас це важливий футболіст, нам потрібні спортивні результати в цьому сезоні. Другий фактор. Ми розуміли, що це гравець національної збірної України, і шанси отримати там ігрову практику на позиції лівого вінгера, зважаючи на обставини і ситуацію з Мудриком, підвищилися. Це також фактор для потенційного збільшення трансферної вартості. Третій фактор, що у нього є хороша статистика в цьому сезоні – голи плюс передачі, і велика ймовірність покращити ще цю статистику. Четвертий фактор. Якщо ми здобудемо право на участь в Єврокубках, це ще одна вітрина для того, щоб футболістів презентувати світу. І в такому випадку, чи доцільно було продавати його зараз? Я не впевнений. Вирішував, звісно ж, президент клубу. Ми домовлялися з клубом розмовляти. Були елементи торгу, але от зараз ситуація така. І мені здається, що ми точно не в програшній позиції за наслідком цієї ситуації. Як складеться далі, побачимо. В будь-якому випадку ми в виграшній ситуації, тому що якщо Назаренко з нами, у нас є крутий український футболіст, вінгер з лівою ногою. Чи легко знайти йому заміну? Якщо ми продамо його за хороші гроші, ми теж у виграшній позиції. А торги були з турецьким клубом, в тому числі. А ще, якщо можна сказати, була ще пропозиція з Єгипту. Головний тренер Чорноморця Олександр Кучер поділився очікуваннями від співпраці з Олександром Бабичем на чолі одеської команди. Співпраця з Олександром Бабичем на чолі Чорноморця. З Олександром багато років товаришуємо, знаємо один одного. У нас була розмова перед моїм призначенням. Він з розумінням поставився до того, що керівництво вирішило змінити тренера. Ми знайшли спільну мову і спільними зусиллями спробуємо виправити ситуацію, в якій опинився Чорноморець. Дай Боже, наш тандем зможе все розрулити, поділився Кучер в інтерв'ю «Спорт-Експрес». Нагадуємо, 24 березня Олександр Кучер замінив Олександра Бабича на посаді головного тренера Чорноморця. Нападник Олімпіакоса та збірної України Роман Яремчук оголосив про підписання контракту з брендом Adidas. Цю новину він поділився в Instagram, опублікувавши фото з генеральним директором Adidas Україна Ігорем Мариничем. Мрії стають реальністю, коли ти працюєш над ними щодня. Сьогодні я офіційно підписав контракт з Adidas, і цей крок лише початок. Ніколи не здавайтеся і слідуйте своїй меті, написав Яремчук. Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм-канал. Посилання на телеграм в описі. Дякую за підписку та підтримку.